Про яку кімнату мріє дитина, яка потрапить у вашу сім'ю? Це ви зможете обговорити з нею особисто. А от які існують критерії до житла усиновлювачів та прийомних батьків, розкажемо ми у цьому відео.
Обов'язковим етапом перевірки потенційних усиновлювачів, опікунів або прийомних батьків є оцінка житлово-побутових умов.
Здавалося б, все просто: у дитини має бути дах над головою, тепло, світло і чистота. Все інше за можливістю.
Так, але коли до батьків приходить представник служби у справах дітей та сім'ї, то він складає чіткий документ – акт обстеження житлово-побутових умов. І там враховуються конкретні критерії.
Я думаю, важливо знати їх заздалегідь, адже якщо раптом ваші житлові умови не підходять, то вам просто не дадуть дитину на виховання.
Тож, які умови мають бути у подружжя або особи, яка хоче усиновити дитину, взяти її під опіку або стати прийомною сім'єю? В першу чергу, держава забезпечує право дитини на проживання в таких санітарно-гігієнічних та побутових умовах, що не завдають шкоди її фізичному та розумовому розвитку. Тобто, будинок або квартира має бути в належному, неаварійному стані, мати опалення, електрику, можливість готувати їжу. У житлі також мають бути належні санітарно-гігієнічні умови, відсутність плісняви, шкідників, можливість провітрювати приміщення. Окремо варто наголосити, що у житловому приміщенні потенційних усиновлювачів, опікунів-піклувальників або прийомних батьків повинна бути можливість облаштувати місце для навчання дитини. Також майбутня усиновлена або прийомна дитина повинна мати окреме спальне місце та мінімальну кількість меблів, потрібну для її життєдіяльності. У акті обстеження житлово-побутових умов також буде зафіксовано загальну житлову площу житла, площу й опис кімнати, визначеної для проживання дитини, кількість осіб, які також мешкають у цьому житлі, їх стать та вік.
Тобто, насправді, від батьків, які беруть в свою сім'ю дитину-сироту, не вимагається нічого надзвичайного. Це базові умови, які мають задовольняти базові потреби дитини.
Кожній родині завжди хочеться зробити для дітей якнайбільше, тому не лякайтеся перевірки житлово-побутових умов. Я впевнена, що у вас все буде добре.
Будинок мрії – це не вигадка. Це в першу чергу місце, де тебе люблять та підтримують. Тож жодна перевірка житлово-побутових умов не буде для вас страшною, якщо ви чекаєте на майбутнього члена сім'ї з любов'ю.